Доброго смачного ранку усім! Любите домашні гріночки, але не знаєте, як готувати? Вчіться з нами. Отож, беріть сковорідку з товстостінним дном. Це важливо для того, щоб грінки не підгорали. Використовуйте олію, яка вам смакує. У мене сьогодні оливкова олія. Сковорідку я взяла гриль, оскільки намагаюся слідкувати за своєю фігурою і веду здоровий спосіб життя. Тому гриль-сковорідка буде потребувати менше олії. Якщо ви любите гріночки гарно підсмажені в олійці, можете брати сковорідку зі звичайним дном і на неї наливаємо олії, розігріваємо, викладаємо хліб за бажанням. Хлібчик можете брати будь-який. Це може бути білий хлібчик, це може бути чорний, бородинський, як у мене сьогодні хлібчик. Беріть той, який смакує саме вам. До речі, гріночки люблять багато олії і дуже гарно її втягують. Тому, якщо ви слідкуєте за своєю фігурою, обережно вживайте ці гріночки. Багато вживати їх не можна. У нас сьогодні будуть грінки часникові. Тому я вже почистила часничок. Ось почистила. Можна також робити гріночки із цибулькою. Гріночки виклала на сковорідку і їх смажу. Смажу на середньому вогні з обох сторін до готовності. Готовність грінок перевірити не складно. Вони, бачите, стають ось такі золотаво-апетитні, красиві, неймовірно смачні. До речі, лише погляньте, які сліди залишає сковорідка гриль. Гріночка виглядає, неймовірно спокусливо, її одразу хочеться спробувати. Коли грінка приготувалась на одну сторону, тут теж, бачите, видно, що вона стала рум'яна, перевертаємо їх на другу сторону. Готові грінки ми з вами дістанемо на тарілку. І далі я покажу, що будемо робити. Наші грінки стали ось такі неймовірно апетитні, золотаві, краса. Беремо чесничок і теплі грінки натираємо повністю з двох сторін чесничком. Тремо активно, так, щоб чесничок увійшов в структуру грінки. Це буде неймовірно смачно. Зверху ви також можете посипати приправою. У мене ось така універсальна. Або не посипати, або використати іншу приправу за вашим смаком. Чудові грінки до вашого столу готові. Їх можна їсти як самостійну справу, часникові гріночки. Можна робити на них бутерброди, якщо ви бажаєте. Можна використовувати як закуску до цікавого фільму у колі найрідніших. Готуйте з нами! Нехай вам завжди буде смачно і нехай вам завжди усе вдається. Гарного чарівного дня і нового тижня!
Не забувайте про те, що Cookpad завжди поруч, і Cookpad поруч для того, аби надихати вас на смачну кулінарну творчість. До слова, прекрасні грінки до вашого сніданку без краплі олії або будь-якого жиру можна робити ще у мультипекарі. Ось такі шматочки хліба ви просто викладаєте у мультипекар. Я роблю це з насадкою для бутербродів. Закриваю мультипекар і готую до хрусткої ароматної скоринки. Спробуйте, це швидко, смачно і здорово. Вам неодмінно сподобається.